Всім привіт! Сьогодні в нас знову розпаковка товарів з Aliexpress. Посилку я замовляв 2 червня, прийшла вона сьогодні. Сьогодні будемо її розпаковувати. Тож, так як бачимо, запаковано надійно з бульбашкою. У нас тут така миска з ситочком для зціджування круп, макаронів і тому подібного. Можна промивати в ній. Такий рожевий колір. По довжині 23 см, як вказано в продавця, і по ширині 18,5. Така от мисочка. Купляв я її за $1, хоча коштувала вона $3. Вся справа в тому, що якщо замовляти через додаток до телефону, там можна виторгувати в продавця деякі бонуси. Така от мисочка. Залишу посилання під відео. Підписуйтесь на наш канал. Всім дякую. Всього найкращого.